Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо з вами знайомитись із звуками. І ви познайомитесь із новим звуком, а з яким дізнаєтесь трошки пізніше. А щоб дізнатися, хто до нас завітав, спробуйте відгадати загадку. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Хто це, малята? Це чапля. А послухайте, малята, казочку про цього птаха. Жила собі на ставку чапля. Вона поважно ходила, високо піднімаючи довгі ноги, та шукала, щоб поїсти. А полюбляла вона жабеняток, маленьких рибок та комариків. Коли чаплі було сумно та самотньо, вона голосно вигукувала «Чи, чи, чи». Так вона гукала своїх друзів. Звук чаплі такий: Чи, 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 чи. Давайте разом вимовимо звук Ч. Чи, чи, чи. А щоб правильно вимовити цей звук, потрібно губи витягнути вперед, зробити їх округлими, зубки майже разом, а язичок тримаємо в ротику у формі чашечки. Ч, ч, ч. Давайте разом промовимо звук. Ч, ч, ч. Молодці! А чи можемо ми проспівати цей звук? Ні, не можемо. Звукова ниточка рветься. Тому цей звук ми поселимо у синій будиночок. Він приголосний, ми його не можемо проспівати. А зараз, малята, давайте назвемо слова, в яких заховався звук Ч, виділяючи звук Ч. Чашка, чашка, м'яч, м'яч, Чапля, чапля. Чайник, чайник. Ключ, ключ. Черепаха, черепаха. Чайка, чайка. Бочка, бочка. Човен, човен. Молодці, малята, у вас добре виходить. А звук Ч на письмі позначається буквою Ч. А щоб краще її запам'ятати, малята, викладіть її з рахункових паличок, із каштанів, із лего, із цукерок, а ще можна викласти з гудзиків. Я дуже хочу побачити фото вашої букви Ч. Наше заняття, малята, на сьогодні завершується. До побачення! До наступних зустрічей!